Всім вітання! Ви на каналі SAMOYLENKO. Сьогодні ми будемо говорити про двадцять п'ятий тур Української прем'єр-ліги. Знову ж таки, дуже багато цікавих результатів, є деякі сенсаційні результати, тому давайте швиденько перейдемо до його огляду. Тому смачного вам та приємного перегляду. двадцять п'ятий тур Української прем'єр-ліги розпочався в місті Одеса. Місцевий Чорноморець приймав Криворізький Кривбас. Кривбас, який все ще чіпляється за надію поборотися за чемпіонство. Звичайно, мало що виходить зараз у команди Юрія Вернидуба, втрачають вони очки, Шахтар і Динамо відриваються все далі та далі. Тому в цьому матчі була прям кров з носа, потрібна перемога була Юрію Вернидубу. Поговоримо вже зараз про самий матч. Перший тайм, в принципі, як на мене, був рівний. Моменти були як в однієї, так і в іншої команди. Єдине, що, звичайно, підводило команду, це реалізація. Більш вдалими в реалізації стали одесити. На сорок третій хвилині Максим Брагару чудово розібрався в штрафному майданчику Кривбаса і пробив лівою ногою і забив перший м'яч у цій зустрічі. Чорноморець виходить вперед. Я впевнений, що у другому таймі в роздягальні Кривбаса було доволі гаряче, тому що вже починаючи другий тайм, Кривбас на п'ятдесятій секунді зрівнює рахунок. Максим Луньов забиває після гольової передачі Дмитра Хомченовського. Можна сказати, що гра починається з чистого листа. Команди продовжили атакувати, були чудові моменти як в Чорноморці, так і в Кривбаса. Але вже в другому таймі Кривбас був влучніший. Чудова подача від Максима Задераки і Рафаель Бандейра головою приправляє м'яч у ворота Варакути. один два, Кривбас на сімдесят другій хвилині виходить вперед. Була можливість Чорноморця і відігратися, але команда не реалізувала свої моменти, тому так матч закінчився. Важлива перемога для Юрія Вернидуба, яка його залишає ще в боротьбі за чемпіонство. А щодо Чорноморця, то вони продемонстрували доволі цікаву гру, як на мене.
Цікаво було дивитися взагалі за командою Романа Григорчука, і я сподіваюся, що команда вже потихеньку так набирає. Щодо турнірного становища команд, Криворізький Кривбас зараз на третьому місці, в них двадцять п'ять зіграних матчів, п'ятдесят один набраний пункт. Хочу також дізнатися вашу думку, що ви гадаєте на рахунок Криворізького Кривбаса, чи зможе ця команда ще нав'язати боротьбу за чемпіонство, тому що і Шахтар, і Динамо йдуть просто чудово, без втрат, виграючи всі свої матчі, чи зможе Кривбас догнати їх і хоча б там в останніх турах вже нав'язати боротьбу. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, чи є в Криворізького Кривбаса, на вашу думку, ще шанси на чемпіонство, чи можна вже списувати команду Юрія Вернидуба. А щодо Чорноморця. Одеський Чорноморець йде на дев'ятій сходинці, у них двадцять дев'ять залікових пунктів. Не зовсім вдала серія для одеситів, у них вже дві поразки поспіль. Наступний матч відбувався у Полтаві. Полтавська Ворскла приймала Ковалівський Колос. Я очікував, що ось нарешті той матч, де Ворскла нарешті здобуде перемогу, тому що не зовсім вдала серія була в команди Сергія Долганського. Але так не сталося. До речі, наш експерт Марія предугадала результат цього матчу. Вона говорила, що Колос переможе в цьому матчі. Я особисто не очікував, звичайно, такого. Давайте перейдемо до подій в самому матчі. Перший тайм був доволі сумний. Моменти були тільки в одній команди, це були у Ворскли, і то їх було не зовсім багато. Там десь момента три створила команда, де можна було забивати. А в другому таймі вже почалося все набагато цікавіше. На п'ятдесят третій хвилині Денис Безбородько пробіг чудову таку дистанцію, поборовся корпусом з захисниками полтавської Ворскли і пробив, чудово пробив взагалі без шансів для Павла Ісенка. нуль один Ковалівський Колос на виїзді в Полтаві виходить вперед. Звичайно, потім Ворскла побігла вперед, але було доволі важко щось створити, тим більше дуже складне поле, важка погода була така дощова, було дуже складно командам, але водночас будь-який дальній удар або взагалі будь-який удар міг призвести до голу. Ворскла дуже мало била. За другий тайм у них лише один удар по воротах, що дуже складно полтавчанам відіграватися. От що я вже замітив, так само в матчі проти Шахтаря було, проти Динамо. Було дуже складно їм бігти, створювати щось, нагнітати, грати першим номером. Ворскла – це все-таки команда, наскільки я помітив, яка грає другим номером. Чергова помилка від полтавців в центрі поля. Данило Хрипчук підслизнувся в центрі поля, цим скористалися гравці Колоса, вибігли в контратаку, Салаба віддав на Велетня, і Велетень забивав вже другий м'яч у ворота Ворскли, ну, можна сказати, закриває гру в цьому матчі. нуль два.
Колос на виїзді перемагає Полтавську Ворсклу. Що ж змінилося в турнірній таблиці завдяки цій перемозі? Ковалівський Колос перемагає і набирає двадцять вісім пунктів. Вони наздоганяють Полтавську Ворсклу. Ворскла тридцять пунктів, вони на восьмій сходинці. Колос же ж на десятій. Ворскла впала з сьомої сходинки на восьму завдяки тому, що одна з команд, яка йшла за нею, перемогла в цьому турі. Якщо не враховувати в Кубок України, то в чемпіонаті Ворскла вже не може перемогти п'ять матчів. Проблема. Щодо Колоса, команда не перемагала шість матчів поспіль. І ось вже на сьомий матч на виїзді Колос обіграв Ворсклу і нарешті, нарешті переміг. Ми вітаємо команду з Ковалівки, бажаємо успіху команді Ворскла в майбутніх матчах, і ми переходимо до наступного матчу. Ще один матч відбувався у Рівному. Рівненський Верес приймав гостей з Дніпра, Дніпро один. Доволі таки цікавий матч, я очікував, тому що Верес зараз останнім часом піднабрав, виглядає доволі симпатично, а Дніпро трішки здав. Як на мене, виглядає не зовсім симпатично зараз ця команда, така розібрана якась. Доволі сирим виглядає Дніпро Юрія Максимова, як на мене. Жахлива помилка в центрі поля від капітана Дніпрян Сватка, перехоплення від рівненського Вереса. Яго Сікейра розганяє цю атаку, віддає передачу на Віталія Дахновського, і Дахновський безпомилково відправляє м'яч у сітку дніпрян. один нуль, Верес на дев'ятнадцятій хвилині вже попереду. Дніпро, звичайно, виглядало краще в першому таймі, якось більше моментів створювала команда Юрія Максимова. В принципі, це призвело до голу. Володимир Адамюк на тридцять третій хвилині зрівнює рахунок у цьому матчі один один. Дніпро дає бій Вересу. Другий тайм, як на мене, більш цікавіше вже була команда з Рівного. Вже господарі виглядали симпатичніше і створювали доволі таки непогані моменти. В Дніпра також вони були, але що одні, що інші не змогли реалізувати ці моменти. Так матч і закінчився. один один Дніпро, ну, можемо констатувати, що втрачає очки у Рівному. Верес вітаємо, дуже важливий пункт для них в боротьбі за виживання. Що змінила ця нічия в турнірній таблиці? Зараз ми з вами глянемо. Дніпро один залишається на четвертій сходинці, набираючи сорок п'ять залікових пунктів. За ними рухається Рух. До речі, в Дніпра така доволі цікава серія. В них зараз з п'яти матчів, чотири нічиїх і одна перемога. То дніпряни люблять грати в нічию. Чи не Олександрія це? Щодо Вереса, то Верес на чотирнадцятій сходинці, в них двадцять залікових пунктів. Ну тут буде ще дуже велика боротьба, тут велика щільність, і там ще може деяка команда впасти е- в цю зону виліту, про яку я вже говорив. Тому тут ще нічого не вирішено, ще п'ять турів попереду.
Тому Верес ще має всі шанси, щоб вибратися з дна турнірної таблиці і забезпечити собі українську прем'єр-лігу вже на наступний сезон. Ще один матч проходив в Олександрії на стадіоні Ніка. Місцева команда приймала черкаський Ел Ен Зе. В кожному випуску я говорю, якщо Олександрія не почне перемагати, то в них будуть дуже серйозні проблеми і що команда може опуститися в зону вильоту. В цьому матчі їм було доволі складно, та й результати для них невтішні. Все починалося доволі чудово для команди Руслана Ротаня. На шістнадцятій хвилині Юрій Копина прекрасним ударом прошив ворота Кучеренка. один нуль, Олександрія попереду. Команда Ротаня створювала багато моментів, била по воротах, виглядала симпатичніше в першому таймі, але все-таки реалізація трішки підводила команду з Олександрії. Та й ще й контроль м'яча олександрійцям не зовсім вдавався. Захисник Олександрії Мігель Кампуш в центрі поля помиляється. Його обкрадають двоє гравців Ел Ен Зе, це Олексій Хобленко та Наумець. Хобленко віддає на Наумця, і Наумець спокійно обігрує Микиту Шевченка. один один Ел Ен Зе в роздягальню забиває Олександрії і забезпечує собі комфортну перевагу вже на другий тайм. В другому таймі вже була більш рівна гра, були моменти як і в команди з Черкас, так і в господарів поля в Олександрії, але команди не могли реалізувати свої моменти, але все ж таки один момент команди реалізували. Подарував цей момент один з легіонерів Олександрії, Безерра, бразилець, віддає просто жахливий пас назад, перехоплення від Ейнела Суареша, і Суареш забиває перший м'яч в У П Л та й взагалі за Ел Ен Зе, з чим ми його і вітаємо. Цей м'яч став переможним для команди Олега Дулуба. один два Ел Ен Зе на виїзді перемагає команду Олександрія. Руслан Ротань знову не може перемогти. Ця перемога для Ел Ен Зе стала взагалі чудовою. Вони обійшли полтавську Ворсклу в турнірній таблиці і закріпилися на сьомій сходинці. В них тридцять два залікових пункти. Зараз взагалі чудова серія у Черкас. У них три матчі без програшів. Одна нічия та дві перемоги. Прекрасний результат, як на мене. Да, і ця команда, можливо, вже в наступному сезоні вже буде боротися за вищі місця. Команда прогресує. Цікаво. Дуже серйозні проблеми для команди Руслана Ротаня. Олександрія йде на дванадцятій сходинці, в них двадцять п'ять пунктів, і команда не може вже перемогти п'ять матчів поспіль. Ну просто жах. Щоб ви розуміли, Оболонь йде на тринадцятій сходинці, і там між ними всього-навсього чотири залікових пункти. Тобто тут Олександрія може в будь-який момент вже опинитися в зоні виліту. Два-три тури і все.
Ще один матч проходив на стадіоні імені Валерія Лобановського. Київське «Динамо» приймало Полісся Житомира. Я очікував, що Полісся, звичайно, дасть бій, бо, здається, команда вже знайшла гру, але, на жаль, цього не сталося. Доволі такий, ну, можна сказати, нецікавий матч я бачив. Єдине, напевно, що мені сподобалося в цьому матчі, це голи киян. Доволі такі класні, симпатичні голи були забиті. Вже на тридцять другій хвилині Владислав Ванат забиває м'яч у ворота Житомирського Полісся після гольової передачі Андрія Ярмоленка. Ну, перший тайм не зовсім яскравий був. Команди на двох створили там десь три-чотири моменти. Не дуже яскравий футбол був. Контролювала гру, звичайно, київське «Динамо», але без якихось таких гострих моментів, після яких можна було б забивати там багато голів. А другий тайм вже був такий більш цікавіший і на моменти, і на голи. На п'ятдесят першій хвилині, після просто чудової комбінації киян, я отримав колосальне задоволення від їхнього розіграшу. І Микола Шапаренко, це завершення, ну це просто неймовірний клас. Чудовий гол від Миколи, дуже радий, що він повернувся і набирає кондиції. Також я подивився там інтерв'ю, шматочок інтерв'ю Ігоря Суркіса, що він говорив, якщо Судаков коштує сто п'ятдесят мільйонів, то Шапаренко вже буде коштувати триста мільйонів, якщо він набере свої е, кондиції. триста мільйонів за Миколу Шапаренка. Ну, здається, є всі шанси у Миколи стати легендою київського клубу. Так, потім Василь Кравець, можна сказати, за дві хвилини, так, на шістдесят першій, на шістдесят третій отримує дві жовті картки і, відповідно, покидає межі поля. Просто незрозуміла гра, незрозуміле порушення правил від цього гравця. Потрібно тримати нерви в собі, тому що так на полі себе поводити не можна. Полісся залишається в меншості, ну і далі «Динамо» почало домінувати. І на сімдесят сьомій хвилині Владислав Ванат обікрав Талеса, викотив на пусті ворота Віталію Буяльському. Віталій Буяльський забиває вже третій м'яч у ворота Полісся. три нуль, спокійна перемога для киян. Полісся нічого такого для «Динамо» не створило якогось сенсаційного, якихось проблем не було. «Динамо» на другій сходинці, в них п'ятдесят чотири пункти. Прекрасна серія в «Динамо», але «Шахтар» також перемагає, тому там ще нічого не ясно. Щодо Полісся, вони програють, знову переривають свою серію перемог. Дві перемоги на цей раз у них тільки було.
У них тридцять дев'ять залікових пунктів. Полісся йде на шостій сходинці. Рух не набагато, але від них відірвався. Ну там, знаєте, і ел ен зе непогану форму набрала. Я думаю, ел ен зе також ще може поборотися за шосту сходинку, якщо вони такий хід набрали, знаєте, вже три матчі не програють, тому Олег Дулуб все ще може поборотися там. Дуже цікавий матч відбувався на Закарпатті. Минай приймав львівський Рух. Можна сказати, західне дербі було між цими двома командами. Доволі цікавий матч. В першому таймі повністю домінація львівського Руха, дуже багато моментів створювала команда Віталія Пономарьова, але не вдавалося ніяк це забити, просто марнували всі ці моменти, дещо не щастило. Минай же в першому таймі, як по традиції, до речі, така цікава тенденція. Минай в першому таймі, я скільки б я оце матчів не дивився, реально дуже погано грає. Команда збирається тільки в другому таймі. Тобто якось дуже погано налаштовується команда з Закарпаття на перший тайм, а вже в перерві, можливо, Желько Любенович вже налаштовує ще сильніше, поки тепленькі гравці Миная, налаштовує їх на другий тайм, і команда починає грати. Як це працює, я не знаю. Тобто Минай можемо констатувати, що грає лише в другому таймі в українській прем'єр-лізі, в першому таймі команди немає на полі. І Рух, і Минай не змогли забити в першому таймі, хоча у Руха було дуже багато можливостей це зробити. Команди вже забивали у другому таймі, а рахунок в цьому матчі неочікувано відкрив саме Минай. На шістдесят восьмій хвилині подача з кутового, і Сергій Петько головою переправляє м'яч у ворота Дмитра Ледвія. Ледвій перед цим також зробив чудовий сейв, де не дав забити гравцям Минай, але вже в наступній атаці Минай все-таки добивається свого і забиває м'яч у ворота Руха. один нуль, Минай попереду. Після цього Рух побіг вперед, пішли заміни в них, намагалася команда Віталія Пономарьова швидко відігратися, і можна сказати, що їм це вдалося. Буквально через дев'ять хвилин чудовий простріл від Талеса і на дальній стійці Ілля Квасниця замикає цю передачу. Штовхнувся він, звичайно, зі штангою, ледь не ціною травму він забив цей м'яч. З Ільєю все добре, можете не турбуватися за його здоров'я, з ним все в порядку. Після цього голу Руха вже почались такі гойдалки, як і Минай, так і Рух могли забивати і виривати перемогу у цьому матчі, але цього не сталося. Матч так і закінчився. один один. Минай, ну, можна сказати, сенсаційно відбирає очки у Руха, тому що Рух зараз, ну, чудовий, в чудовій формі команда Віталія Пономарьова, але на виїзді вони не змогли обіграти аутсайдера української прем'єр-ліги. Щоб ви розуміли, як команди внизу борються, що Оболонь, що Верес, що Металіст, що Минай в цьому турі зіграли в нічию. Тобто команди взяли по одному заліковому пункту. Команди борються, команди намагаються нав'язати цю боротьбу один одному і все-таки піднятися в турнірній таблиці. Щодо львівського Руху, команда зіграла в нічию, друга нічия поспіль. До речі, вже три матчі підряд Рух не може перемогти. А в них сорок один заліковий пункт. Вони все ще мають шанси наздогнати Дніпро, тому що у Дніпра там серія із трьох нічиїх. Тому тут також все ще не ясно. Я думаю, що Рух, можливо, ще й Полісся, якщо трішки оклигає, також ще зможе поборотися за четверту сходинку. Незважаючи на те, що ці команди йдуть внизу турнірної таблиці, матч видався доволі таки феєричним. На стадіоні «Лівий берег» Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять приймав Оболонь. Ось той матч, де потрібно було здобувати перемогу як і одній, так і іншій команді, щоб піднятися в турнірній таблиці з цього дна. В першому таймі, як на мене, цікавіше була саме київська команда. Вже на дев'ятій хвилині Руслан Черненко. Всі ми добре пам'ятаємо його прекрасний гол у ворота Полісся, але на цей раз він поклав ще красивіший м'яч у ворота Мозіля. Прекрасний удар видався Руслану, я не знаю, як він це робить. Можливо, це Руслан Малиновський, але таки правоногий, все може бути. Як на мене, один з найкрасивіших голів взагалі, напевно, цього сезону. Оболонь нагнітала також, Оболоні було доволі багато моментів, але також моменти були в Металіста, але і одна, і інша команда в першому таймі більше не забивали. Починається другий тайм, і тут починається вже цікавіше від Металіста. Більше створював саме Металіст, як на мене. І це призвело до голу на шістдесят п'ятій хвилині. Олексій Сидоров головою переправляє м'яч у ворота Оболоні і зрівнює рахунок. Після цього були моменти і в Оболоні чудові забити, і в Металіста були чудові моменти забити. Видно, що команди хотіли перемогти і забрати ці три пункти, дуже важливі як для однієї, так і для іншої команди. Але результат залишився нічийним. Цей результат не влаштовує ні одну, ні іншу команду. Команди засмучені, тому що потрібно тут було вижимати максимум в цьому матчі, але команди поділили очки. А в турнірній таблиці, в принципі, після цієї нічиї нічого не змінилося. Оболонь залишилась на тринадцятій сходинці, в них двадцять один заліковий пункт, а Металіст продовжує йти на п'ятнадцятій сходинці, і в них дев'ятнадцять залікових пунктів. Ну, все, ну, все могло б змінитися, якщо б о, якась команда перемогла. Але маємо те, що маємо. Нічия між Металістом та Оболонню зберігає неабияку інтригу для нас на майбутні тури української прем'єр-ліги. Ну і давайте поговоримо про вишеньку на торті, можна сказати так. Останній матч двадцять п'ятого туру проходив у Львові на арені Львів. Шахтар приймав Луганську Зорю. Минулий матч вони зіграли, можна сказати, там без шансів для луганської команди було. Луганчани, звичайно, зрівняли тоді рахунок. Перенесений матч був, до речі.
Е, так, луганчани тоді зрівняли рахунок, але потім Шахтар взявся за справу і відігрався три один, тоді вони виграли Зорю на стадіоні «Лівий берег». Ще що хочеться сказати, що Шахтар повністю переграв Зорю по статистиці. В принципі, це очікуємо. Команда Маріно Пушича контролювала гру. Зоря єдине, що це намагалася виходити в контратаки і намагатися зробити хоча б якусь позиційну атаку, якщо це було в їхніх силах. В першому таймі команди не забивали, були моменти в Шахтаря, дуже багато ударів, дуже багато моментів, але не реалізовувала команда це Маріно Пушича. Щодо Зорі, ну, були в них також моменти, але там один-два, тобто на пальцях однієї руки можна було перерахувати ці моменти, та й взагалі за весь матч у команди Юрія Коваля. А перші голи прийшли у другому таймі. На п'ятдесят першій хвилині неочікувано забиває Луганська Зоря. Чудова передача від Ігоря Кирюханцева та Денис Антюх переправляє м'яч у ворота, але з рикошетом від Валерія Бондаря. Спершу цей гол записали на Валерія Бондаря як автогол, але все-таки вирішили записати цей гол саме на півзахисника Луганської Зорі. Я очікував, що далі буде цікавий футбол, в принципі, я і не помилився. Зоря, звичайно, намагалася також вибігати в контратаку, що в них доволі непогано виходило, але все-таки луганці не змогли забити. Неймовірну кількість замін зробив Маріно Пушич, тут і Кевін, і Сікан, і Марлон Гомес, і Егіналдо, і Педріньо, всі повиходили, кого тільки міг випустити Маріно Пушич. На шістдесят четвертій хвилині Георгія зняв, і Марлон Гомес доволі е, цікаво війшов в гру. Були в нього моменти, міг зробити пенальті на собі, але е, не реалізовував свої моменти, і пенальті також на ньому не поставили. Героєм матчу для мене став це Кевін. Він віддав гольову передачу на Егіналдо, чудовий навіс видався Кевіну. На сімдесят другій хвилині Егіналдо головою переправляє м'яч у ворота Сапутіна. один один, Шахтар зрівнює рахунок, і ще в них залишалося більше п'ятнадцяти хвилин, щоб забити вже переможний м'яч у ворота Зорі. Шахтар нагнітав, Шахтар атакував, Шахтар тиснув і Шахтар домігся свого. На вісімдесят восьмій хвилині знову чудова передача від Кевіна і Данило Сікан рятує донецький клуб, то головою пробиває, забиває ворота Сапутіна і два один Шахтар попереду. Чудова гра, чемпіонська гра від Шахтаря, як на мене. Там, звичайно, ще на вісімдесят дев'ятій Сапутін отримав червону картку. Там Сікан вибігав один на один, і вже за межею штрафного майданчика Сапутін зачепив його і отримав червону картку. Там взагалі без питань, це сто відсотків червона. Шахтар перемагає Зорю і покращує свою серію. Шахтар вже перемагає десять матчів поспіль в українській прем'єр-лізі. Просто неймовірний результат від команди Маріно Пушича. Знищують вони всіх своїх суперників. Востаннє Шахтар втрачав очки ще з Поліссям, коли зіграли нуль нуль.
Це ще було восени. Напевно, дехто вже з експертів, напевно, вже віддасть саме чемпіонство Шахтарю. Але я все-таки сподіваюся, що інтрига нас ще чекає попереду. Щодо Луганської Зорі, програє вона другий матч поспіль, програє Шахтарю другий матч поспіль. І в них двадцять шість залікових пунктів. Але в Зорі ще один матч в запасі. Так, я залишуся при своїх думках. Я думаю, що Зоря все-таки в десятку потрапить в цьому сезоні. Хоча це буде доволі складно ще зробити. Тому що і в Колоса ще матч в запасі, в Чорноморця ще матч в запасі є. Ну, подивимось, подивимось. Ось такий він видався двадцять п'ятий тур Української прем'єр-ліги. Цікаві матчі, є багато забитих голів, красивих забитих голів. А, взагалі, ну, за це ми і любимо Українську прем'єр-лігу, чи не так? Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, поставте дзвіночок, щоб не пропустити все ж таки, хто стане чемпіоном. Бо, можливо, ви там якийсь матч не дивитесь, ви можете подивитись це відео, побачити всі голи і дізнатися цікаві новини. Я був би вдячний, звичайно, щоб ви написали щось в коментарях, написали, як вам це відео, написали свої думки, можливо, хто стане чемпіоном, хто вилетить з української прем'єр-ліги. Взагалі, я хочу з вами побудувати такий взаємний зв'язок. Тому буду дуже вдячний за коментарі. Руками мийте мило, любіть маму, дивіться український футбол, бо він того вартує. Успіхів у навчанні вам та й взагалі, та й взагалі успіхів. Побачимось.